Людина дуже довго ходить до психотерапевта, прям роками, але він стає як людина тільки гірше. І не в плані, що там, знаєш, почав відстоювати свої кордони, і це не подобається людям, а прям він продовжує бухати, він виправдовує все, що він робить, якусь дурню тим, що це його особисті кордони самовираження, і типу, ну я ж ходжу до психотерапевта, типу, у мене все охуєнно. Таке теж буває. І причому, що всі оточуючі це бачать, а сама людина ні, тому що їй так зручно.
Як вийти з цієї ситуації?
Ніяк, поки ти це сам не побачиш.
Да ну ти це ж.
Тут завжди ж перший крок — це, типу, прийняти, да?
Ну, тому що йому всі оточуючі говорять про це, але він такий: Ви просто завідуєте.
Тобі тільки гірше. Вау. І він, а скільки?
Але ж він не відчуває, що йому гірше.
Да йому класно.
Він приходить, йому все валідують, да, все, що він приносить, все, що він говорить. Там навіть така терапевтка, що вона влаштувала цьому челу побачення зі своєю іншою клієнткою.
Вау.
Ні, так я теж хочу.